Привіт, дверна Україна! Раді вас вітати. Сьогодні ми відзнімаємо п'ятий ефір із представниками дверного бізнесу. І мені сьогодні особливо приємно, тому що у нас запрошено директора з адміністративних питань компанії А Г Т Плюс. А АГТ Плюс – це взагалі це дуже креативні, дуже позитивні, ну і, як на мене, такі дуже прогресивні представники не тільки дверного бізнесу, а взагалі бізнесу України. Нагадаю, як мене звати, я Ірина Большук, і сьогодні запрошений наш гість – це Олександр Задворний, директор з адміністративних питань компанії А Г Т Плюс. Олександре, будь ласка, розкажи коротко про свою компанію, чим займаєшся особисто ти. Ну, можливо, хтось вас не знає, і це буде актуально.
М. Привіт всім, я Олександр Задворний, е, працюю в компанії АГТ Плюс вже понад десять років. Зараз обіймаю посаду директор з адмінпитань, е, займаюся продажами і управлінням персоналу. Це два департаменти, які я очолюю. Е, ну, наша компанія, як ви вже знаєте, займається меблевими.
Не всі знають, краще розкажи, тому що я розумію, що ви не тільки такий традиційний представник дверного бізнесу, ви компанія, яка надає комплекс, тому детальніше розкажи, будь ласка, я думаю, всім буде цікаво.
Добре. Так, ми на ринку в цьому році буде вже двадцята наша річниця. Ми доволі давно працюємо на українському ринку. А, працюємо на двох напрямках. Це меблевий напрямок, ми займаємося меблевими комплектуючими, це меблеві фасади, е, меблеві панелі, також стінові панелі. І інший наш напрямок – це будівельний, це міжкімнатні двері та підлогові покриття. Підлогове покриття – це ламінат та вінілова підлога. Також ще є в нас терасна дошка.
Угу. Ну, круто, ви закриваєте питання під ключ.
Так, особливістю нашої компанії є те, що ми можемо в єдиному стилі запропонувати готове рішення на будь-який смак. Маємо там понад трьохсот декорів різних і можемо зробити ремонт в єдиному стилі.
Ну, круто. А, хорошо, давай розпочинати відпо-, працювати відповідно до заготовлених питань. Перше питання традиційне для нас, яким для тебе особисто і для вашої компанії видався цей рік війни, як взагалі ви, коли ви відновили роботу і, ну, як трошки відійшли від цього стресу, наскільки швидко ви адаптувалися?
Угу. Ну, почався він у нас досить добре. Ми гарно стартанули, ми таку підготовчу роботу ще зробили під час ковіду. Ми впроваджували системні інструменти досить активно, готували команду там, ну, до, до нових змін взагалі у всесвіті.
Ви що знали, що буде війна?
Ні, до війни ми, звісно, звісно, не готувалися, але вже виклики були раніше, це, ну, ситуація з ковідом, тому ми перелаштувалися, почали активно там навчати нашу команду, впроваджувати системні інструменти.
І були готові до цього?
Ну, ми досить давно їх впроваджуємо у всіх напрямках, і на виробництві, також і в менеджменті. Тому, ну, старт року у нас був досить позитивний. Ми виконали план і в січні місяці, і в лютому, ну, майже його виконали, останні дні там внесли певні корективи, почалось вторгнення. Але вже з наступного дня ми зібралися, ми підтримували нашу команду, всі були на зв'язку і почали давати підтримку нашим клієнтам. Ми всі, ну, знали, де хто знаходиться з нашої команди. Ми розподілили клієнтів і почали їх обдзвонювати та давати підтримку, дізнаватися, як в них справи, яка ситуація, чи потрібна якась допомога. Ну і це досить позитивно відіграло вже потім, як ми зрозуміли, тому що не всі компанії були на зв'язку там зі своїми командами, і деякі компанії, ну, там я спілкуюся, ще навіть досі не знають, де їх співробітники.
Випали.
А,
Ну, про це я хотіла би теж підмітити, що взагалі ваше виробництво знаходиться по Житомирській трасі, де теж було спекотно. Тому ви тут в цьому плані, у вас там було все спокійно, і ви ще себе налаштовували таким чином, що допомагали тим, кому, можливо, гірше, як вам було, чи, можливо, навіть краще.
ну так, ми всім надавали підтримку, але б біля виробництва також там були бойові дії, тому що виробництво знаходиться в Макарівському районі, і там також були досить активні бойові дії. Але як тільки там стало безпечно, ми відновили роботу. Це, здається, двадцять восьмого березня вже почали працювати виробництво, ми повноцінно почали працювати. А до цього часу то, ну, давали підтримку клієнтам, спілкувалися там, якщо була потрібна якась допомога, то її надавали. Ну, і з такої позитивної динаміки, то ми зберегли всю свою команду, у нас ніхто не пішов, ми навіть по деяким участкам набрали нових людей.
Ну, круто.
Тому, ну, команда для нас в пріоритеті, тому досить гарно, вважаю, справилися з тією ситуацією.
Молодці. Не круто. Тоді давай переходимо, бо зараз ти швидко розкажеш відповіді на всі питання. Питання про команду буде далі, ну, ми вже трошки почули про це.
Добре.
Е, Тоді наступне питання також виробництво і торгівля.
Різаньом.
Ти теж трошки зачепив, що як вам дов-, вам довелося адаптувати виробничі і комерційні процеси від початку війни, і що ви принципово змінювали. Я почула, що ви вже були го-, готові, тому що, ну, взагалі теж хотіла відмітити, що ви системна компанія, ні для кого не секрет, ви багато навчаєтеся, у вас, ну, якби всі процеси, вони налаштовані, я так розумію, що це вам було, ну, допомогло. Е, Але, можливо, щось ви кардинально змінювали, тому що все-таки війна – це щось таке нестандартне і потрібно було швидко адаптуватися.
Ну, ми з десятого року впроваджуємо Lean, тому ми всі процеси безперервно покращуємо, оптимізуємо, і тут не став виключенням і цей рік. У нас вже був генератор ще раніше до цих <laughs> ситуацій в цьому році, то ми, можна сказати, були готові.
Ви його просто достали, да?
Так. Почали його більш активно використовувати, потім закупили ще новий, більш потужніший. Зараз у нас і офіс, і виробництво забезпечено повністю безперебійно електропостачанням, тому часу там на перелаштування нам, ну, не, не було потрібно. Ми активно працювали, перейшли на свої потужності. А з такого ще, що можна відмітити, ну, ми далі допрацьовуємо наші технічні моменти там з верстатами, поліпшуємо пропускну спроможність, збільшили кількість в дверях десь порядку двадцять відсотків у нас зростання продуктивності. У нас є там лінтури в нашу компанію, так що всіх запрошуємо, будемо ділитись досвідом.
Ми вже вас їздили до вас вже два, двічі, і кожен раз це було дуже продуктивно, тому, тому той, кому цікаво взагалі, дійсно долучайтеся, бо А Г Т є що побачити.
Так, з приводу продажів, то в продажах ми, ну, більш налаштувалися на західний регіон, ну, тому що там, де прифронтові зараз, ми їх під-, так, ми їх підтримували, ми надавали більш такі гнучкі умови всім, хто якось працює в тих регіонах, ну, щоб дати можливість людям підтримувати свій бізнес. А, ну, зараз досить активно перефокусувались на Західну Україну. У нас там рекорди з продажів і, ну, взагалі класично було в нас Київ, Одеса, Дніпро. Ну, зараз Львів б'є всі рекорди. Львів, привіт.
Да. А ще таке в мене, до речі, питання. Ну, ми, ти говориш, що ви територіально знаходитеся по Житомирській трасі, а коли були активні бойові дії, логістика, як ви там цю внутрішню будували, там є якісь об'їзні дороги? Тому що я розумію, що закази горіли, людям потрібно, війна не війна, потрібно, чи, чи взагалі тоді на той час було це все зупинено?
Ну, частково було зупинено, тому що не було доступу до нашого виробництва, але це там, коли суперактивні, ну, фаза була бойових дій.
Я
Потім як стало...
Просто ви такі, що я думала, що АГТ зараз на вертольоті <laughs> буде забирати двері, але буде доставляти.
Ну, майже так і було. Ми домовились, ну, більш безпечніше було з Житомиру, там працювати з службами доставки. Ми домовились з Новою поштою, з САТом, і автомобілі забирали з Житомира.
Угу.
Тому що, ну, активні бойові дії були більш до Києва зосереджені, там було більш безпечніше, тому, ну, ми налаштували логістику так, що з Житомиру забирали наш товар.
Круто, молодці, швидко адаптувалися, це важливо. Також наступне питання. Я знаю, що ви торгово-виробнича компанія. Яку стратегію сьогодні обрали ви? Це підтримка існуючого асортименту чи, можливо, розширення, введення якихось нових товарних позицій, тому що ми теж розуміємо, що трошки, скажімо так, ситуація з попитом в країні змінилася, можливо, хтось щось вже хоче, ну, навіть Херсон відпав, ми розуміємо, по яким причинам, виявився дефіцит дешевого продукту, можливо, ви щось запропонували ринку, чи ви взагалі, ну, працювали відповідно до своєї стратегії, яка була до війни?
Ну, стратегію трохи відкоригували, тому що, ну, реалії змінилися. Як я вже казав раніше, фокус зробили більш на західний регіон. Також з приводу продукту ми зосередились на основному своєму продукту. А, ну, на новин... Але новинки ми також вели, ми завели нові декори в двох колекціях, це там з італійського постачальника та іспанського.
Угу.
Тому, ну, не зупинились на тій товарній моделі, яка в нас була, а її активно розширили.
Угу. Е, хорошо. Я також, до речі, бачу, що ви участ... приймали участь у виставках.
Так.
Ви супер молодці. Поки інші бояться, АГТ впереді планети всій. Можливо, теж трошки розкажеш, які це були виставки і як ви, ну, які отримали фідбек взагалі.
Так, ну ми, ну, наш, у нас перший був такий досвід прийняття у міжнародній виставці. Це було Сікам в Італії. Ми представляли Україну, єдина компанія з України, яка була представлена. Наш новий досвід, який досить позитивний, тому що, ну, ми представили досить активно Україну, наші нові продукти. З, з цієї міжнародної виставки ми залучили понад трьохсот лідів нових, і також вже є пару там замовлень, які ми відвантажили.
Ну, круто. А взагалі, які країни так лояльно ставляться, ставились до вас, коли розуміли, що ви з України, хто включався в співпрацю і хто прийняв більше, ну, скажімо так, з точки зору бізнесової, найбільш привітніше?
Ну, всі європейські країни досить тепло нас прийняли і активно відвідували наш стенд. У нас стенд був в стилі Малевича, це можна подивитися там з наших хронік.
Хорошо. Молодці. Круто, тому що дійсно зараз, поки один бізнес так причаївся, хтось перечікує війну, ви активно працюєте, тому що завтра настане. Так і потрібно. Наступне питання. Теж те, що акцентувала увагу, що ви імпортер, не тільки виробник. Яка зараз ситуація із логістикою? Тому що ми розуміємо, що від початку війни там взагалі вона була критична, якимись об'їзними путем, шляхами це все доставлялося. Як зараз? Як вам вдається дотримуватися тих строків, які взагалі готовий клієнт чекати?
Ну, по срокам, по логістиці немає питань у нас. Ми десь за півтора-два місяці вирішили це питання і вийшли на звичайний термін. У нас протягом місяця доставляється будь-яка продукція, тому, ну, все добре. Раніше ми працювали по морським шляхам, зараз працюємо, ну, через Європу автотранспорт.
Угу. Ну, а взагалі, як ваші, ну, партнери закордонні, вони підтримують, вони надають, можливо, якісь спеціальні умови співпраці, яким чином, там, не знаю, інвестують якісь <laughs> кошти, тобто, взагалі підтримку ви відчуваєте від партнерів всіх іноземних?
Так, ну, від початку вторгнення всі з розумінням віднеслись, тому що у нас, ну, це безперервний потік товару був. Вони розуміли ситуацію, надавали там допомогу нам, відсрочки, ну, досить активно всі реагували та допомагали.
Чудово. Наступне питання, яка ситуація із продажами? Це, мабуть, саме цікаве, актуально, тому що ми дійсно бачимо, що ринок просів, що просіли питання, там, не знаю, здачі будинків в експлуатацію, ще там, ну, купа моментів, тому що дійсно відбувся рух по всередині країни, частина людей виїхала за кордон, і частина людей просто боїться інвестувати в ремонти, при тому, що ми розуміємо, що у вас не дешевий продукт, ви працюєте і через дизайнерів. Як взагалі ви оцінюєте ситуацію у вашому сегменті? І поділіться, будь ласка.
Ну, ринок змінився, так, він вже не такий передбачуваний, як був раніше, але попит зростає з кожним місяцем, ну, все більше. Ми активно працюємо, у нас завантажене виробництво і, ну, попит на двері зріс в нашому сегменті. Можливо, це зв'язано з тим, що дійшов, е, дешевий сегмент зараз трохи відпав, і клієнти переорієнтувалися на середній.
Ну, не знаю, не знаю. Той, хто хотів купити двері, якісь, не знаю, там за сім тисяч, навряд чи там за двадцять купить. Просто що ви, видно, відпрацьовуєте чудово свого клієнта.
Ну, у нас, Ну, так, можливо, чудово відпрацьовуємо клієнта, але в нас є і більш... Ми зробили лінійку дверей там під фарбування більш доступне, також двері, які в уні кольорах, у нас є спеціальні умови, спеціальні акції, і, ну, попит на двері досить активний.
Мгм.
І, ну, як ми і прогнозували, що після вторгнення там буде відновлення житла і попит на двері збільшиться. Ми підготували свої виробничі потужності, проаналізували ринок і дійсно, ну, ми аналізували там цей рік, то у нас зростання по дверях більше, ніж сто відсотків відбулося.
Ну, ви круті. Це крутий результат. Е, Хорошо. Е, Тоді ще теж одне з цікавих питань, як взагалі змінився клієнт за рік війни, е, які її основні вимоги в нього до продукції, е, як ви оцінюєте взагалі, що, що принципово змінилось? Тому що те, що я наголошувала, робота з дизайнером, і на які, я так розумію, що ви теж орієнтуєтесь на цього клієнта, що відбувається там.
Особливих змін ми не побачили.
Вони ж всі втікли, ну багато хто, хто за, за ноутбук і просто втік.
А вони перелаштувалися, вони віддалено ведуть далі проекти, ну, всі працюють, але вже,
Мгм. А ще скажи, будь ласка, можливо, навіть вони там вам допомагають таким чином продавати європейські країни, тому що ми розуміємо, що е, вони фізично знаходяться не в Україні, чи вони ведуть просто виключно українські проекти, чи все ж таки яким чином підтягують замовлення туди, не знаю, в місце, де вони зараз фізично знаходяться.
ну, поступово є такі кейси, але їх ще небагато, але популяризація цього йде і, ну, поступово самі дизайнери вже знаходять там проекти в Європі, і так нас долучають, там у нас є проекти в Німеччині, пару проєктів, які ми виконали з дизайнерами.
Мгм.
Ну, а взагалі то досить активно закривають проекти в Україні, віддалено, перелаштувалися і нові реалії, але, ну, все працює.
М, Хорошо. І що, ну, як ви оціните взагалі, що для клієнта зараз стало важливо? Ціна, строки, можливо, там наявність, я не знаю, наявність декорів якихось цікавих.
Ну, на мою думку, нічого не змінилося, так і залишилося. Ну, в нашому сегменті так точно. Це наявність і, ну, це швидкість виконання замовлення. З приводу ціни, то, ну, мабуть, відбулося зростання по всім категоріям товарів.
Ну, так. Людям трошки легше сприймати.
Так, і, ну, такої там категоричності з приводу ціни, ну, не виникає.
Мгм.
Зрозуміло. Тепер ми плавно підходимо до питання команди, <laughs> про яке ти також наголошував. Е, я зрозуміла, що вам вдалося втримати команду, вдалося підтримати. Е, і, можливо, зараз все-таки, так як ви дуже прогресивні, можливо, ви когось шукаєте, можливо, у вас є якісь відкриті вакансії, це теж можна наголошувати. Я думаю, може, ваш супер співробітник зараз дивиться нас і захоче до вас потрапити в команду.
Мгм. Ну, ми зараз на цей рік зробили більше акцент на активні продажі, тому нам потрібно в команду менеджери з розвитку і також експорт-менеджер, тому що, ну, пробуємо виходити на експорт, і нам треба спеціалісти, які вже мають досвід, можливо, якісь напрацювання.
Молодці. <laughs> Це зараз
Тому ласкаво запрошуємо до нашої команди.
Долучайтеся, долучайтеся, тому що те, що хотіла теж наголосити, що мені здається, я вас, ну, дуже багато років знаю, вашу команду, ну, компанію, як АГТ Плюс.
Так.
Ну і мені здається, що ваш штат, ну, такий як костяк, який прям незмінний у всі роки, віка, це дуже важливий показник, тому що дійсно, значить, в компанії створені такі умови, які дають можливість розвиватися і цінувати свою роботу, і це дуже круто, що вам вдається утримувати той баланс. Молодці. Тоді ще поділися з нами все-таки планами на майбутнє. Я розумію, що вони у вас точно є, тому що бачила нещодавно вашу стратегічну сесію. Тобто на найближче майбутнє, можливо, якісь стратегічні плани, там, не знаю, на п'ять-десять років. Складно будувати, але я розумію, що це потрібно робити. Тому розкажи, будь ласка, про, коротко про ваші плани.
Ну, якщо коротко, то ми довгострокову стратегію не плануємо. Короткострокова на цей рік. З корекцією буде відбуватися через півроку. Ми тільки завершили її будувати. Акцент у нас буде зроблений – це збільшення дилерської мережі по дверях. Ми хочемо більше представників регіонів мати саме з нашою продукцією.
Угу.
Також вихід на експорт. Ну, це дві такі головні задачі. Ну, і
Можеш теж наголосити, які регіони вам цікаво, актуально, тому що, я думаю, нас будуть дивитись представники, ну, скажімо, рітейлу дверного, можливо, той ваш ідеальний дилер, партнер відізветься. Які це регіони, які це, можливо, області.
Мгм. Ну, актив... нам цікаві всі регіони, ми відкриті до співпраці в будь-якому регіоні. Ну, звісно, зараз більш цікавий західний регіон, тому що там основна концентрація всіх.
І зараз трошечки, і вони трошки можуть будувати майбутнє, бо в нас ще не день, то цікава історія.
Так. Тому, тому, ну, за цей рік ми також долучили багато нових дилерів. Ну, на цьому не збираємось зупинятися, тому стратегія розширення саме з дилерської мережі. Ну і збільшення потужності у виробництві дверей.
Угу. Ви готові.
Так.
Потрібно тільки замовлення, ви швидко адаптуєтеся і будете виготовляти все більше і більше.
Замовлення, да.
Ну, круто. В принципі, я так розумію, що ми пройшлися по всім питанням. Дуже приємно було з тобою поспілкуватися.
Наче так.
Е, ну, бо теж ще, ще раз хочу наголосити, що зараз важливо не просто жити, а важливо будувати плани, важливо підтримувати одне одного, важливо нести позитив в маси, тому що на вашу компанію і команду подивишся, мені здається, що у вас все легко вдається, і дай Боже, щоб це так і було надалі. Розвитку вам, всього самого найкращого. Долучайтеся до наших активностей, будемо раді ще вас бачити і всього найкращого.
Добре, дякую. Ну, всіх ще раз запрошую до нас в компанію. Ми проведемо для вас екскурсію і поділимося.
А розкажи, будь ласка, можливо, яким чином це можна зробити? Зв'язатись напряму до тебе чи, можливо, Антоніни?
Це можна зв'язатися зі мною чи з Антоніною, з нашим керівником з розвитку, і ми залюбки проведемо вам екскурсію, поділимося всіми своїми напрацюваннями та будемо створювати нашу культуру разом.
Ну, круто. Все, дякуємо, що були з нами. Всім па-па.